Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Знову пішов дощик, ну, дощова погода. Е, сьогодні будемо висаджувати розсаду перця у мішки. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я дуже полюбляю вирощувати перці, томати, капусту в мішках. Ось можете бачити на своїх екранах. І це досить непогано виходить. Сьогодні покажу вам, що ми будемо робити для того, щоб гарно висадити наш перчик. По-перше, можете бачити одразу ось такий ґрунт у мішках. Пухкенький, я їх на зиму. Давайте я стану на цей бік. Я їх на зиму не висипаю. Так вони в мене стоять, я тільки підсіваю сюди жито або пшеницю, для того, щоб ґрунт не був бідним. І подивіться, можете бачити, який класний ґрунт. Зараз ми робимо лунку. Ґрунт має бути отакий пухкенький, тому що у перців ніжне коріння, і це буде для них ідеальний варіант. Робимо гарну лунку, тому що ми мішок зараз наш будемо заряджати іще добривами. Ось так, десь ось таку луночку. В цю луночку ми вкладаємо кінський перегній або коров'як, якщо у вас є, що у вас є. Ми додаємо небагато, десь одну столову ложку суперфосфату. Перемішуємо ось так трішки. І прикидуємо, щоб перчик перший час не контактував із цими добривами. Ось так. І тепер самі перчики. Ось вони так виглядають. Вони у нас ще в домашніх умовах зростали. Ми... Це трішки глибоко буде. Перець надто глибоко заглиблювати також не потрібно. Тому додайте ґрунту. О, це буде ідеальний варіант. Підсипаємо, проливаємо, щоб ґрунт усівся. Я навіть сильно не притрамбовую. Зараз він буде трішки ґрунт осідати і підтягувати наш перчик. Тепер уже підсипаємо безпосередньо вже до кінця. А мульчую, друзі, я дуже просто підсохшою, свіжо викошеною травою з газону. Уже не один рік перевірено. Ідеальний варіант. Єдине, що перевіряйте на наявність слимаків, тому що зараз така погода дощова, і для них це просто супер ідеальне лакомство, скажімо так. Вони вже будуть на свіжу розсаду дивитися. О! Мішки мені ще подобаються тим, можете регулювати. Потрібно більше землі додати. Відгорнули края мішків. Менше підгорнули. Все. Перчик висаджений.
Далі тільки справа за піддобренням цього перчика. Сьогодні ми прольємо його кальцинітом. Дякую за увагу і до нових зустрічей.